Вас, дорогі мої підписники, гості каналу, карта дня на п'яте червня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо за те, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. В овні випадає вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про певні обмеження в вашому житті, які ви самі собі створюєте. Ви не вірите в себе, ви не вірите в свої сили, вам немає підтримки рідних та близьких, із-за чого ви зневірюєтесь в себе. Перш за все, вам потрібно повірити в себе, в те, що ви робите. Тільки тоді буде успіх у ваших планах, буде реалізація ваших планів і досить така успішна. А саме головне – це віра. Ви самі себе обмежуєте і не можете просуватися вперед. Ви з усім впораєтесь, якщо візьмете свої емоції під контроль. Тельці. В тельці випадає четвірка пентаклів. Тут певна стабільність, стабільність у всіх сферах вашого життя. У вас можуть бути якісь нові пропозиції, якісь нові можливості, але ви, скоріш за все, ними не скористаєтесь, тому що ви боїтеся щось втратити, боїтеся щось розпочати, щоб не мати якихось негативних моментів. Тому день у вас пройде досить стабільно і серйозних змін не передбачується. Близнюки. У близнюків. У близнюків старший аркан повішений, якийсь застій у ваших справах. Карта говорить про певну паузу. Можливо, ви просто візьмете вихідний, захочете відпочити від всієї метушні, від всіх тих справ, які на вас навалилися. Або просто не варто в цей день розпочинати щось нове, особливо щось таке кардинальне, краще глобальне таке, краще зайнятися тими питаннями, які вже набігли, які давно на вас навалилися. І перш за все, карта вам радить обдумати певні свої дії, певні свої кроки, але ні в якому разі не впадати в депресивний стан і не розчаровуватись. А десятка кубків говорить, що в другій половині дня, взявши себе в руки, ви зможете отримати позитивні емоції та провести гарний час із рідними та близькими. Раки. У раків. У раків паж мечів. Ну, паж мечів нам вказує на конфліктні ситуації, на непорозуміння, на критику у вашу адресу, на плітки проти вас, на те, що вам варто пройти мимо цього всього і ні в якому разі не приймати в цьому всьому участі. Прийнявши участь у конфліктах, непорозуміннях, ви можете загострити ситуації і прийти до не самих приємних моментів. Леви. У левів. У левів випадає туз кубків, який дає вам гарні новини, нові можливості, нові пропозиції, взагалі приємний гарний результат. У вас будуть емоції переповнювати, і ці емоції досить гарні, світлі та позитивні. День у вас пройде гарно та вдало, і перед вами виникнуть нові можливості, якими обов'язково варто буде скористатися. Діви. У дів, у дів шестірка жезлів, у вас успішний день, який вам дасть успіх та перемогу і досягнення всіх ваших цілей. Це гарна карта, в якій ви реалізуєте себе. Саме головне, не зазнавайтеся, і все буде добре. І пам'ятайте про тих людей, які вам допомагали у вашій праці.
Терези. В Терезів король кубків. Ви знаєте, гарна карта. Король кубків говорить про майстерність, про успішність, про гарний настрій, про можливість отримання гарних новин і можливість взагалі проявити себе і бути нарешті самим собою. Карта успішна принесе вам реалізацію плани та гарний результат. А на дні колоди можуть виникнути п'ятірка пентаклів, яка говорить про складність у якихось фінансових питаннях. Але саме головне, не розкисайте і не розчаровуйтесь. Ви отримаєте допомогу, якщо про неї попросите. Скорпіонам випадає десятка жезлів. Запланували ви велику кількість справ. Захочете, хочете зробити все і одразу. Але якщо будете тягнути це все на собі, можете просто перевтомитися, можете просто отримати якісь проблеми зі здоров'ям. Взагалі варто розподілити обов'язки. Якщо немає, не можете отримати допомогу від рідних, там, близьких чи колег, то просто перенесіть деякі справи на наступний день і не тягніть на собі все самотужки. Мир говорить про те, що ви досягнете гарних результатів, але в тому випадку, якщо ви візьмете себе в руки, розподілите обов'язки і не варто тягнути все самотужки. Не варто, пам'ятайте про це. Стрільці. Для стрільців. У стрільців фортуна. Колесо фортуни говорить про велику вдачу, яка буде завжди з вами. І ця вдача від вас ніколи не відвернеться, якщо ви будете йти назустріч своїм цілям і будете постійно діяти, реалізовувати себе. А сидячи просто на дивані, результату не буде, і тільки від вас ваша вдача може відвернутися. Взагалі в цей день все, що з вами відбувається, варто приймати з вдячністю. І все буде добре. А туз кубків на дні колоди говорить про гарні новини, про гарні можливості та позитивні емоції, які ви отримаєте. Козироги. В козирогів. В козирогів дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів нам говорить про страхи, про переживання, про безсоння, недосипання, про тривожний стан. Ви постійно думаєте про погане. Чомусь позитивних емоцій, позитивних думок в голові нема. Перш за все, варто взяти себе в руки і перестати боятися. Перебороти всі свої страхи. Ви можете реалізувати себе, ви можете досягнути гарного результату, але в тому випадку, якщо будете контролювати свої емоції. А вісімка жезлів говорить про досить швидкий результат, який вас очікує у певних справах. Водолійчики. У водолійчиків випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що потрібно бути більш наполегливішими, більш рішучішими, рішучіші. Вам варто не боятися діяти.
Вам варто бути впевненим в собі і не боятися втілювати в реальність свої ідеї, тим паче, що вони у вас є і вони досить-досить гарні. Прислухайтесь до себе, будьте більш наполегливішими і багато чого ви реалізуєте і досягнете гарного результату. На дні колоди старший аркан Сонця, який говорить про успіх та реалізацію ваших планів. Рибкам випадає. Рибкам випадає відлюдник, який говорить про те, що вам варто, при, знаєте, розраховувати тільки на самих себе, на свої власні сили, не очікувати ні від кого якоїсь великої допомоги. Ви з усім самі впораєтесь, ви отримаєте гарний результат. Також у вас буде гарна змога побути наодинці, обдумати свої подальші дії, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Якщо ви по прикладете зусилля, ви з усім впораєтеся. А старший аркан, уф, помірність тут випадала, говорить про те, що у другій половині дня вам варто бути такими, знаєте, спокійнішими, відпочити. Вам потрібно знайти оту гармонію в собі та в душі. Можливо, помедитувати, можливо, прогулятися, але вам потрібно заспокоїтися і не накручувати себе по всяких там дрібницях. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та саме головне миру. І дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!